Ти дуже недооцінюєш цю спортивну добавку. А дарма. Дозволь пояснити, наскільки ця добавка ефективна, настільки ж вона недооцінена. Можливо, проблема полягає в тому, що вона не дуже дорога, тому виробники не зацікавлені її сильно рекламувати. Мова про цитрулін. По ефективності він близький до креатину, а ти ж знаєш, що креатин дуже ефективний. За допомогою цитруліну ти зможеш виконати більше повторів та самих підходів, і ти будеш швидше відновлюватись між підходами. Цитрулін знижує рівень молочної кислоти. На ньому ти краще контролюєш закислення, швидше знижуєш його рівень, відповідно, в тебе буде менший катаболізм на самому тренуванні. Що стосується вживання, то рекомендовано вживати по 4 грами два рази на день за 15-20 хвилин до тренування та ввечері перед сном. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною, як з онлайн-тренером,